Вітаю на Xbox українською. Новий тиждень, нові новини. Поїхали! Гарною новиною буде інформація про Activision Blizzard та Call of Duty. Гравці та журналісти продовжують вивчати судові документи, пов'язані зі справою Microsoft проти регуляторів у різних регіонах. У рамках апеляції документів F T C проти Microsoft журналіст The Verge Том Ворен заявив дещо цікаве, пов'язане з підтримкою Microsoft і підпискою Game Pass з боку різних груп розробників. У документах є заява інді-розробників про важливість підписки Game Pass для їхнього бізнесу. Незалежні студії вважають, що регулятор F T C будує свої теорії про можливу монополізацію ринку з боку Microsoft після злиття з Activision Blizzard на базі аргументів, що не мають нічого спільного з реальним становищем. Також студії заявляють, що підписка Game Pass критично важлива для успіху інді-ігор. А оскільки Колда не є інді-грою, то Том Уоррен також звернув увагу, що одразу дев'ять громадських організацій, пов'язаних прямо чи опосередковано з індустрією відеоігор, виступили за злиття Microsoft і Activision, що дозволить пришвидшити додання проєктів студії у підписку. Ну і розпочнімо з новин Microsoft. Команда Microsoft анонсувала Xbox Mastercard – картку, яка дозволить вигідно купувати ігри, підписки та доповнення на Xbox. Це банківська картка, яка випускається Barclays U S Customer Bank. В анонсі йдеться, що за допомогою цієї картки гравці зможуть заробляти бали за щоденні покупки та обмінювати їх на ігри та доповнення з Microsoft Store. По суті, нова картка Xbox Mastercard – це проста банківська картка, яка дозволить гравцям заробляти додаткові бонуси за купівлю ігор у магазині Xbox, доставку обідів та оплату підписок у стрімінгових сервісах. Отримуватимуть гравці бонуси й просто за оплату покупок, а отримані бонуси на картці можна буде конвертувати в ігри та доповнення для ігор Xbox. Гравцям, які тільки оформили Xbox Mastercard, обіцяють пару приємних бонусів. п'ять тисяч карткових балів – це аналог п'ятисот доларів після першої покупки. А також три місяці Game Pass Ultimate для нових передплатників. Якщо гравець вже має передплату, він зможе подарувати ці бонусні місяці другу. Сама картка випускається в п'яти унікальних дизайнах. Поки що в Україні вона не анонсована. Microsoft є однією з корпорацій, яка вкладає зараз серйозні кошти в розвиток штучного інтелекту. При цьому вона працює з штучним інтелектом в різних сферах, зокрема і в галузі розробки ігор. Але наразі немає інформації про те, як сильно штучний інтелект впливає на створення ігор студії Xbox. Але, схоже, розробка в цьому напрямку йде активно, про що розповіла Сара Бонд з Xbox. З її слів, розробка ігор стане ще більш демократичною завдяки силі штучного інтелекту. З'явиться розробник ігор або другий пілот творця ігор, який значно полегшить розробку ігор кожному, навіть якщо він не має глибоких знань у галузі комп'ютерних наук або використання того чи іншого рушія. Я взагалі згоден з тим, що нові технології завжди полегшують нашу роботу. Головне, щоб їм не віддали сто відсотків відповідальності за гру.
У двадцять першому році з'явилася інформація, що команда Xbox Game Studios Publishing працює щонайменше над чотирма іграми. Схоже, що зараз таких проєктів у розробці щонайменше дванадцять. На одній із серії з Games Development Conference цього року гравці звернули увагу, що представниця Xbox Game Studios Publishing заявила про розробку понад дюжини ігор. Деякі з ігор, розробкою яких опікується команда Xbox Game Studios Publishing, уже відомі. Це Towerborne від студії Stoic, Microsoft Flight Simulator двадцять чотири від Asobo, Project Dragon від ай о Interactive і низка інших. Але багато ігор, схоже, ще не було анонсовано. Видавництво Xbox Game Studio Publishing повністю фінансує розробку таких ігор, а після виходу вони відразу потрапляють до Game Pass. Переходимо до новин Bethesda. Продажі Starfield на даний момент не розголошуються, і мало ймовірно, що найближчим часом Bethesda або Xbox їх розкриють. Але відомо, що кількість гравців у новій рольовій грі перевищила позначку шість мільйонів всього за два дні після релізу. Редактор Games Industry Крістофер Дрінг розповів у соцмережах про вражаючі результати продажу Starfield на дебютному тижні в Великій Британії. Також він зазначив, що більше вісімдесят відсотків продажів підпадає на цифрове видання Starfield. За його словами, якщо це враховувати, то Starfield однозначно стартував у Великій Британії краще за багато інших ігор цього року, у тому числі Final Fantasy шістнадцять. Хтось грав в обидва проекти? Що для вас краще? Команда Bethesda продовжує працювати над Starfield. На каналі Gaming Tech вийшло відео, де фахівці аналізують роботу H D R на Xbox Series у Starfield. Вони відзначають, що зображення в режимі H D R виглядає розмитим і блідим як при використанні Dolby Vision, так і в H D R десять. Відсутність опцій для налаштування H D R у грі не дозволяє налаштовувати параметри під себе, а дефолтні налаштування працюють не найкращим чином. Загалом фахівці приходять до висновку, що H D R у Starfield у деяких місцях просто не працює, або працює не настільки ефективно, наскільки б міг для створення якісної картинки. Ну і звичайно, команда Bethesda у Twitter прокоментувала ситуацію з H D R у Starfield та пообіцяла це виправити. Також на своєму офіційному сайті Bethesda в замітці про плани на оновлення Starfield, де розповіла про функції, які скоро з'являться, поділилася інформацією, що підтримку модів для консольної версії гри додадуть вже на початку наступного року. І це відповідь на питання, коли варто очікувати українську локалізацію. Але все буде залежати від того, чи дозволять використовувати мод, що вже активно використовується на П К. Я скажу так, багато новин перед тим, як перейти до Game Pass.
Розробники рушія Unity оголосили про нові комісії, які вони запроваджуватимуть з першого січня двадцять четвертого року. Чим більше гравців встановлюватиме проєкт, виконаний на Unity, тим більше розробник повинен буде сплатити за використання рушія. При цьому немає значення, скільки часу кінцевий користувач проведе в грі. Як зазначає портал Windows Center, нове рішення може безпосередньо вплинути на Game Pass, оскільки Microsoft з власного гаманця мають платити розробникам рушія за те, що хтось завантажив гру через Game Pass собі на консоль, і ще раз, якщо на П К. Поки що коментарів від Microsoft з цього приводу немає, але багато розробників вже перестали працювати над своїми проектами через ці зміни. Так, наприклад, нам ще довго доведеться чекати Hollow Knight Silksong, геймплей якої у вас на екрані. І, схоже, не тільки студії та гравці не задоволені новою бізнес-моделлю Unity. Як розповів один із колишніх розробників Unity Джоно Форбс у Twitter, багато співробітників компанії звільняються на тлі змін. Що взагалі відбувається? Це ж якась нісенітниця. Шведська ігрова компанія Embracer Group, що включає в себе кілька іменних студій, розглядає варіант з продажем Gearbox Entertainment. Про це розповів Reuters з посиланням на свої джерела всередині Embracer Group, які знайомі з ситуацією. На даний момент потенційні покупці Gearbox Entertainment не називаються, але в публікації наголошується, що питання про можливість продажу студії виникло після звернення про купівлю до видавництва з боку інших великих компаній. Хто саме зацікавлений у купівлі Gearbox Entertainment, невідомо, як і не називається можлива сума угоди. Передбачається, що продаж Gearbox допоможе оптимізувати витрати Embracer. Не знаю, чи потрібна вона Microsoft, але Borderlands у Game Pass звучить круто і привабливо. Влітку двадцять третього року мав відбутись реліз умовно безкоштовного шутера від Ubisoft гри XDefiant. Розробники провели влітку тести проекту, на які отримали позитивні відгуки від гравців і були готові випустити гру, але зіткнулися з певними складнощами. Як розповів виконавчий продюсер XDefiant Марк Рубін у замітці на сайті Ubisoft, реліз гри відкладається через труднощі із сертифікацією. За його словами, гра не пройшла сертифікацію до магазинів Xbox та PlayStation, через що тепер команда має провести функціональне тестування та пошук помилок відповідності, щоб виправити виявлені платформами проблеми та направити шутер на повторну сертифікацію. Марк Рубін поки не може сказати, коли гра вийде в реліз. За його словами, коли вдасться отримати сертифікацію з боку всіх платформ, потрібно ще один-два тижні на випуск гри. Поки що він припускається, що XDefiant дістанеться релізу в кінці вересня або на початку жовтня. Однак, якщо шутер знову не пройде сертифікацію, процес його випуску знову затягнеться. І, до речі, про шутери. З тринадцятого по двадцяте вересня всі охочі зможуть провести час у розрахованому на багато користувачів режимі Call of Duty Modern Warfare два. Але є одне важливе обмеження. Сумарно зіграти можна не більше двох з половиною годин за цей тиждень. Час розраховується лише під час матчів. Гравцям у рамках безкоштовного доступу будуть доступні дванадцять карт та одинадцять режимів Call of Duty Modern Warfare два. У тому числі гравці зможуть випробувати новий контент п'ятого сезону.
У рамках заходу State of Play видавництво Square Enix оголосило дату релізу гри Final Fantasy сім Rebirth на PlayStation п'ять. Проект виходить двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року. До релізу серед платформ заявлена тільки консоль Sony. Але гра буде ексклюзивом недовго, всього три місяці. Ексклюзивність Final Fantasy сім завершиться двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року, після чого гра може вийти на інших платформах. На користь реальності виходу Final Fantasy сім Rebirth на Xbox свідчить той факт, що кілька місяців тому керівник Microsoft Gaming Phil Spencer і представники видавництва Square Enix оголосили про співпрацю, зокрема щодо серії Final Fantasy. Тоді ж повідомили, що Final Fantasy чотирнадцять вийде на Xbox, але інші ігри серії для консолей Microsoft з того моменту не анонсували. Портал I G N опублікував відео, в якому показав геймплей гри The First Descent. Проект був анонсований ще минулого року. Це шутер від третьої особи, який розробляє студія Nexon на рушії Unreal Engine п'ять. Гра поки що не має дати релізу. The First Descent спрямований на кооперативні битви. Гравцям у командах до чотирьох осіб належить за місцевих героїв, нащадків, протистояти різним загрозам. У геймплеї можна побачити трьох різноманітних персонажів з їхніми здібностями, проходження початкових місій і зав'язку сюжету. Розробники планують провести відкрите тестування The First Descent з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. Команда Total Mayhem Games несподівано анонсувала і одразу випустила гру We Were Here Expedition – The Friendship. Це нова частина в серії We Were Here Together, і розробники її пропонують безкоштовну десятигодинну версію всім гравцям до тринадцятого жовтня у Microsoft Store для Xbox. Серія ігор We Were Here Together спрямована на кооперативну взаємодію гравців. У ній гравцям належить взаємодіяти один з одним і розгадувати головоломки, обговорюючи побачене по мікрофону. Грати We Were Here Expedition The Friendship можна тільки удвох по мережі. Самі події нового проекту розгортаються в покинутому парку атракціонів. Видавництво п'ятсот п'ять Games і студія One More Level випустила демо-версію гри ghostrunner два, яку можна завантажити в Microsoft Store. Повноцінний реліз проекту призначено на жовтень, а зараз гравці можуть випробувати демку, яка пропонує не тільки динамічні бої від першої особи, а й деякі моменти геймплея на мотоциклі. Розробники обіцяють у сиквелі ще більш динамічний геймплей, нові навички для головного героя, поліпшений штучний інтелект ворогів і збільшені локації та багато інших змін. У тому числі гра значно змінилася в графічному плані. Розробники Broken Roads анонсували дату релізу проекту на Xbox One, Xbox Series і П К. Гра виходить чотирнадцятого листопада двадцять третього року. Спочатку вона стане консольним ексклюзивом Xbox. Гра позиціонує себе як класична рольова гра у світі постапокаліпсису з геометрією. Одним із творців гри виступає Колін Макомб, який брав участь у розробці Fallout два. Broken Roads переносить гравців в Австралію після апокаліпсису. Розробники обіцяють у грі поєднання класичних елементів геймдизайну з інноваціями.
Ну і нарешті переходимо до новин Game Pass. Студія Starbreeze представила дорожню карту, яка вказує, що в перший рік підтримки гра Payday три отримає чотири D L C. Syntax Error – зима двадцять третього року, Boys in Blue – весна двадцять четвертого, The Land of the Free – літо двадцять четвертого та Fear and Greed – осінь двадцять четвертого. Крім чотирьох D L C, які ймовірно будуть платними, на гравців чекають також безкоштовні оновлення з сезонними подіями, новими ігровими персонажами, новими ворогами, зброєю, косметикою та іншим. Також раніше розробники підтвердили, що після релізу Payday три перейде на рушій Unreal Engine п'ять. Спочатку проект вийде на Unreal Engine чотири. Нагадаю, реліз Payday три відбудеться двадцять першого вересня і одразу в Game Pass. На минулому тижні в мережі з'явилася інформація, що в офісній будівлі, де розташована студія G S C Game World у Празі, спалахнула пожежа. Розробники stalker два Серце Чорнобиля дали офіційний коментар з цього приводу в Discord, зазначивши, що ніхто із співробітників не постраждав, але офісу тепер буде потрібна повна реставрація. У коментарі від студії немає інформації про те, чи вплине подія на терміни релізу stalker два, але самі розробники мають намір випустити гру вчасно, що б це не означало. Очікуємо stalker два у першому кварталі двадцять четвертого року і одразу в Game Pass. Розробники Undead Labs в липні цього року анонсували чергове оновлення для State of Decay два під назвою Curveball. Оновлення сконцентрується на випадкових динамічних подіях, які зможуть сильно вплинути на спільноти тих, хто вижив, змінюючи витривалість, бойовий дух та інше. Також події Curveball впливатимуть на світ гри та на зомбі. Вони отримують мутації, які впливають на їх швидкість, шкоду та інші характеристики. Як зазначають розробники State of Decay два, випадкові події зможуть кинути серйозний виклик гравцям, які вже все бачили, у проєкті про виживання у світі зомбі. Оголошено, що апдейт Curveball стане доступним безкоштовно всім гравцям у State of Decay два вже сьогодні. А сам апдейт команда Undead Labs розробляє у співпраці з Wushu Studios, яка й продовжить активну підтримку проєкту до релізу State of Decay три, якою вже займається Undead Labs. Про проект поки що відомо лише те, що це буде гра класу трипл ей на рушії Unreal Engine п'ять. Якщо хтось ще не грав у State of Decay два, то вона доступна у Game Pass. Багато журналістів отримали можливість випробувати Forza Motorsport рівно за місяць до релізу гоночного симулятора, і відгуки про проєкт вкрай позитивні. Гру хвалять як за візуальну складову, так і за опрацювання гоночного процесу. Разом з тим стало відомо, що на старті у Forza Motorsport буде три графічні режими на Xbox Series X. Це продуктивність, чотири ка при шістдесят еф пі ес, пріоритет максимально стабільної частоти кадрів. Продуктивність із трасуванням променів, динамічна роздільна здатність чотири ка при шістдесят еф пі ес з трасуванням променів і графіка чотири ка при тридцять еф пі ес з трасуванням променів. А на Xbox Series S на гравців очікує два режими – шістдесят еф пі ес при тисяча вісімдесят пі і тридцять еф пі ес при тисяча чотириста сорок.
Відбувся повноцінний анонс нової гри серії Football Manager. Чергова частина футбольного менеджера вийде цього року шостого листопада на всіх актуальних ігрових платформах, у тому числі Xbox One, Xbox Series та П К. Також оголошено, що Football Manager двадцять чотири додадуть у підписку Game Pass відразу після релізу. Одна з головних особливостей Football Manager двадцять чотири – це можливість перенести в нову частину серії старі сейви з Football Manager двадцять три. У грі обіцяють три розраховані на багато користувачів режими – протистояння, фентезійний драфт і мережева кар'єра. Ну і, звичайно, будуть режими для одного користувача, де потрібно розвивати свої команди та окремих гравців. Lies of P є одним із найочікуваніших релізів вересня у підписці Game Pass, і вона має вийти вже завтра. Журналісти на минулому тижні опублікували свої рецензії на Souls-like R P G про Пінокіо, де поділилися враженнями від проекту. На даний момент у Lies of P сформувалася досить висока оцінка від критиків на OpenCritic – вісімдесят п'ять балів зі ста. Багато журналістів в оглядах Lies of P порівнюють з Bloodborne і відзначають, що в деяких моментах гра перевершує ексклюзив PlayStation, а в деяких поступається йому. Більшість сходяться на думці, що розробники змогли створити унікальний і цікавий ігровий світ на базі знайомої історії. Хвалять гру за хорошу графіку, опрацьований світ і персонажів, що запам'ятовуються. Бойова система теж багатьом сподобалась, але більшість із них відзначають, що вона повністю розкривається через кілька годин гри, а початок виглядає затягнутим. Мені вже кортить завалити кожного боса і спробувати створити якийсь унікальний білд. А вам? Так, це тільки чутки, але раптом. Цього року відбувся реліз гри Wild Hearts, такого собі аналога Monster Hunter від видавництва Electronic Arts і студії Omega Force. Гра отримала середні відгуки від критиків, а гравці після її релізу були вражені великою кількістю технічних проблем, особливо на Xbox Series S. Після релізу гра отримала кілька оновлень, але наразі розробники не показували велику дорожню картку для проекту, хоча багато хто припускав, що гру підтримуватимуть роками. Зараз же з'явилася інформація, що автори Wild Heart могли прийняти рішення про припинення підтримки гри, що призведе до швидкого додання гри у каталог E A Play для хоч якогось підтримання онлайну геймерів та можливості продати проект вдруге. Чекаємо незабаром у Game Pass. Демонстрація Fable від Playground Games у червні цього року викликала багато позитивних реакцій з боку геймерів. Розробники показали невеликий уривок, але у гри все ще немає дати релізу, хоча схоже, що вона перебуває на досить просунутій стадії. Судячи з нової вакансії студії, починаються підготовчі роботи з локалізації Fable. Команда Playground Games шукає менеджера з локалізації у штат співробітників Fable. В описі обов'язків розробника йдеться про те, що він координуватиме свої дії з розробниками та партнерами з локалізації, щоб забезпечити високоякісну локалізовану гру для гравців Fable по всьому світу.
Там також сказано, що фахівець повинен мати досвід роботи над іншими трипл ей іграми, а також володіти навичками успішного управління процесом якісного перекладу на кілька мов одночасно. В описі вакансії не вказується, якими саме мовами планується переклад Fable, але українська там би не завадила. Студія Shiro Games випустила в офіційний реліз стратегію в реальному часі Dune Spice Wars. Гра ще наприкінці двадцять другого року була доступна в Game Pass для користувачів П К у ранній версії, а тепер в ігровому сервісі доступна версія один крапка нуль. Передплатники П К Game Pass і Game Pass Ultimate уже можуть грати в релізну версію Dune Spice Wars. До релізу розробники додали чимало контенту в гру. Зокрема, стала доступна нова фракція Dim Ecos. Також розробники переробили багато місій, які були доступні в ранній версії гри. Плюс додали чотири абсолютно нові місії. Переробили і героїв, які стали набагато сильнішими і зі своїми особливостями. Додам також, що розробники розглядають варіант із випуску Dune Spice Wars на інших платформах, але поки що версії для Xbox анонсовано не було. Ось такими були найцікавіші новини на минулому тижні. Не забувайте підписуватись на канал та підтримувати відео лайком та коментарем. Дякую за перегляд, мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.